Міської військової адміністрації.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Що як у вас діла? Світла немає, я так предполагаю.
Світла немає, да, ну, конечно, мы, да, и ходили на собрание, кто-то с наших жильцов, да, ходил к вам.
А вже давно, да, у вас, я так розумію, немає? Да, ну оце вони і озвучили про те, що дуже довгий період, бо до нас офіційного звернення стосовно того, що у вас такий досить довгий період часу немає світла, це ж і ваші мешканці озвучили на зібранні.
Она говорит, и в личный кабинет вам писали, да, вы сказали, сделали.
Ну, от тепер зараз, бачите, все, тепер активно займаємося, ну, приходиться це робити нашими комунальними підприємствами. Правду вам сказати, ви це і не повинні робити, але ми розуміємо, що ви не можете скільки часу перебувати без світла, і це, скажімо, досить, ну, трагічна ситуація, того треба її виправляти.
Це ми розуміємо.
І зараз до вас приїдуть комунальні підприємства, які наші міської ради, які будуть виконувати цю роботу і відновлять вам світло.
Ой, дякую вам. Учимся, и никак, в течение года никак.
Достучаюся, все зробимо. Дякую вам.
Спасибо.
Дякую.
Добре.
У нас три лабораторії, якщо хоч одна жила в кабелі жива, то хоч одну фазу на будинок будемо подавати.
Да.
Ну, якщо ми подамо одну фазу, ми перекриємо.
Ну, 38 квартир.
Ні, ну 38 квартир, тут вже їх більше поки що на даний час немає.
Да, тут фази одної хватить.
Ні, ну давайте подивимося, якщо зможемо. І по плану треба далі ремонтувати.
Якщо появиться на щиту, от у цьому кабельному ящику, то ми, думаю, за день людям хоч перемички якісь дамо.
Угу. Вот, я про це ж хоча б що.
Да, так. А потім ми будемо.
Хорошо, добре. Давайте, тоді успіху, віддзвонимося. Все, дякую.
Давай.
Да, дякую.
Давай, Дякую.
До побачення.